Слава Україні, друзі! Слава нашим мужнім героям! Величезне дякую всім людям, які допомагають боронити нашу Україну. Ми обов'язково переможемо. Ми вже перемагаємо. Правда на нашій стороні. Слава Україні! Друзі, а сьогодні я із задоволенням поділюся з вами рецептом нереально смачних маринованих баклажанів з овочами. Це настільки смачно, що ну, я вам раджу готувати відразу подвійну порцію. Дуже смачно, соковито, пікантно. Ну, це ви маєте спробувати, це моя щира рекомендація. Надовго такі баклажани точно не затримаються у вашому холодильнику. Для рецепту необхідно взяти моркву сто п'ятдесят грамів, цибулину у сто п'ятдесят грамів, рослинну олію три столових ложки, перець чилі половинку двадцять грамів, двадцять п'ять грамів часничку, вісімсот грамів баклажанів та чотириста грамів цукіні. Всі інгредієнти ви можете бачити зараз на екрані або ж в описі під цим відео. Рецепт дуже простий і готується швидко. Для початку наріжемо цибульку півкільцями дуже тоненько. В мене була ось така фіолетова цибулька, але можна брати і звичайну ріпчасту цибулю. Нарізаємо, я беру величезну миску і відправляю туди всі інгредієнти. Далі я беру цукіні, можна брати звичайний кабачок, беру половинку, адже він здоровий, бачите? І вичищаю ложкою середину і натираю ось на такій терці для моркви. Все відправляю також до миски. Наступною натираю на цій же терці моркву. Все відправляю в миску. Далі часничок також натираємо до всіх овочів. Беру червоний перчик, беру його лише половину і вичищаю всі абсолютно насіння все. Так, і нарізаємо тоненькою соломкою, ось так, і також відправляємо до всіх інгредієнтів. А далі черга баклажанів. Я їх ось так чищу і нарізаю, погляньте, друзі, ось такими брусочками. Спочатку ось так смужками. І якщо баклажан великий, я його нарізаю ось так ще навпіл. Бачите, ось такі брусочки. Нарізаємо всі баклажани таким чином. Все, тепер я беру пательню, олії небагато, три столових ложки, і змащую кожного разу трошечки перед черговою партією, коли буду смажити. Все відправляємо на середній вогонь і смажимо, ось, бачите, до золотавого кольору з кожної сторони. Це все дуже швидко відбувається.
І смажені баклажани відразу відправляємо до всіх овочів, які в мисці. Ну все, всі овочі готові. Тепер я беру їх, трішечки перемішую і нехай вони обмінюються своїми смаками та ароматами. А тим часом приготуємо маринад. Для цього нам знадобляться винний оцет або інший сто мілілітрів, пів літри води, стевія або інший підсолоджувач дві столових ложки, лавровий лист кілька штук, сіль столова ложка, насіння коріандру чайна ложка, гвоздичка одна і чорний перець одна чайна ложка. Всі інгредієнти бачите зараз на екрані або в описі під відео. Ну а з маринадом все ще простіше. У сотейник відправляємо воду, винний або яблучний, або інший оцет, сіль та стевію або інший підсолоджувач, наприклад, цукор або мед. Туди ж лавровий лист, чорний перчик, коріандр і одну гвоздичку. Все, відправляємо все на вогонь, перемішуємо і доводимо до кипіння. Як тільки закипів маринад, все, бачите, я його проціджую прямо до овочів, трішечки перемішую і готово. Ось бачите, скільки рідини. Я відправляю готові баклажани ось по банячках, накриваю і даю їм вихолонути. Як тільки вони вихололи, все, ви можете ними насолоджуватись. А решту, якщо, звісно, залишиться, зберігати у холодильнику. Чим довше вони стоять, тим смачніші. Ось така краса вийшла. Друзі, ну, це моя щира рекомендація, тому що вони дійсно нереально смачні. Обов'язково спробуйте, поки пора овочів, приготувати баклажани за таким рецептом. І я, ну знаєте, я впевнена, що вам сподобається. Тому готуйте, друзі, насолоджуйтесь процесом, радійте дрібницям, і все буде добре. Живемо надією в найкраще.